Сьогодні у нас в гостях типовий глядач Алекса на ютубі, який любить поспілкуватися в чаті. Розкажіть, як це було? Це було в далекому 22.00 по Києві. Я сидів за компом, тричі біг свою ферму в майні, шукаючи чим зайнятися. І тут ви побачили стрім Алекса? Там було весело, вони вчетверо грали в PUBG. І що ви зробили, побачивши це? Я вже не пам'ятаю. Ну, хоча б щось, глядачам що цікаво? Запропонував зіграти разом. Так, так, зіграти разом. Зі мною. І вас не сметежило, що їх було вже четверо? Ні. А яка мені різниця? Я не обійдевся в мене, папку нема. Я просто вирішив почати спамити фігню про стрімера. Там посерендарують тип 1, а я про Fire пишу, що топ! Це ну, ж могли замітити і забанити вас? Замітити і забанити? Та ні, всі були зайняті. Дуже важливими справами. Обговорювали гру. Та про це навіть ніхто не думав. Кожен чаті спорив чий Крим. І українці? Та українці в першу чергу. Менізиці вони стрім навіть не запускають. Так запустили, відкрили чат, написали Крим, наш» і можна баньки бо завтра рано в школу. Ну ну що це ігровий канал. Вони спочатку дивились ігри. Ну, як буває, в неті, почали гру, закінчили за політику. А потім він модерів додав. О, ні, тільки не це. Тепер мені по секунд чекати, щоб написати, чого вони в Fortnite не грають. Я вже хотів вийти звідси. попробуй витримати. А потім я додумався зареєструвати 14 аккаунтів. Такі пройшли перші дві години стріму. Віра, vamos fregar todo lo que Ну все, вроде все спокоїлося, всі пишуть про ТОП-1. І тут заходить один і пише: Я в Одесі живу. А маняна інгурація. І хто тут не говорить по-українськи? Віра, есу. Ти по, по персональності.